Доброго дня, шановні колеги! Кафедра анестезіології та інтенсивної терапії з курсом дитячої анестезіології НООС України імені Шупика запрошую вас до перегляду циклу лекцій, які будуть присвячені огляду топових тематик Євроанестезія 25. Як ви всі вже знаєте, у Лісабоні у цьому році 25-27 травня проходив форум Євроанестезія 25. І наші викладачі підготували для вас, на наш погляд, найбільш актуальні і цікаві лекції, які ми будемо представляти вашій увазі. У цьому циклі ми будемо намагатися надати вам найбільш цікаву інформацію, на наш погляд, цікаву, яка була представлена на цьому форумі. Тому запрошуємо вас до перегляду наших лекцій.